Тепер розберемо друге питання, перший внесок, точніше його відсутність. Це досить серйозне питання. Я розумію, друзі, у кожного індивідуальна ситуація і не можна брати, просто прирівнювати все на кожну людину, на кожну сім'ю. По своєму прикладу скажу, це реально. Якщо ви не вмієте відкладати гроші, то робіть собі окремі рахунки, можливо, якісь депозитні рахунки. Але також задача, щоб ви з цих депозитних рахунків не тягали гроші. Також є варіант відкриття інвестиційних рахунків, з яких ви не можете витягнути так просто гроші. І для цього потрібно мати гарну дисципліну, до цього треба готуватися, для цього треба ставити реальні цілі, рахувати свої витрати, свої доходи, робити, грубо кажучи, фінансовий аналіз. Тому варіантів є безліч. Якщо хто не розуміє, як це все працює, приходьте до мене, звертайтеся, я вам допоможу з цим питанням. Разом з вами зробимо фінансовий аналіз, розберемо конкретно вашу ситуацію, поставимо цілі і будемо її досягати.